Velokarma.
Чек, чек. Понеділок, новий тиждень. Саня Че, бачите, вже з приблудою. Поки що тестим, бо якось не всі додатки сприймають цей мікрофон. Але ось зібрався виїхати на роботу. І виявляється, що в мене після нашого велотріпа Малин Коростень е- спустило переднє колесо, очевидно, про прокол. Зараз будемо і його міняти. От таку хрень ми знайшли. Металеву. Пик-пик-пик. Саме цікаве, що прокол е- саме напроти цього ніпеля. Десь в цьому місці. Таке буває раз на тисячу випадків. Якось прижати зараз буде складно його. Ех. Так, ну все готово для фіналізації поклейки покери. От уже фольгу відірвав. Клей підсихає. Ще йому десь хвилинка. А фокусу камери як не було, так і немає. Але ми зараз що робимо? Тестимо мікрофон. Середа. Щойно знайшов п'ять гривень, ледь їх не, не згубив. Я знову вело. Велострою.
Як таких подій зараз небагато. А, основні події, напевно, будуть вже під кінець тижня для мене. Для вас вони будуть в цьому випуску, ви все це побачите. А, ось, зараз таке трохи велопохмілля після подорожі е, до Малина Коростеня. Ось, особливо немає такої жаги до катання. Тому і погода, ще й погода така не надто сприятлива. Тому менше активностей і більше піших прогулянок. Четвер. Тільки хотів вам розповісти, як ми всі страждаємо через блекаут. Вімкнуло світло, запрацювали світлофори. Життя продовжується. І, як сказав герой фільму «Гладіатор два», поки ми живі, смерті немає. Тут все так замотав в кофтинку. Стильно, стильно. Красавчик. Суботу, на всякий випадок, скажу день. Тому що плюс-мінус весь тиждень. Він по тим видам дуже схожий на всі дні. Неділя, перше грудня. Вирішив трохи контенту створити. Трындець, який спокій і тиша, коли ти катаєшся без наушників. Ось, це можливо просто що ранок неділі. І воно так виглядає.
Повертаємося до нашої велодвіжухи. Сьогодні хочу затестити одну приблуду. Це гарнітура петлічня, безпроводна гарнітура ulanzi. Ulanzi A сто. Ну, відгуки доволі непогані. Зараз будемо пробувати і в русі. Є свої нюанси, що на камеру ікс три тисячі воно з роз'ємом джек три п'ять воно не, не працює, але от з телефону записувати можна, потім якось підмонтую. Ну, а зараз будемо, що я говорити багато, треба їздити і тестити. Заодно покажу якісь цікаві цікавинки Житомира. Можливо, хто не з Житомира щось для себе та підгледить. Ось це поки я пишу на мікрофон з Sony X три тисячі, і там будемо е, порівнювати звук, де буде якісніший. Я сподіваюся, що мікрофони покращать, е, покращать якість моїх відосиків. Звук вже з мікрофоном. Тут є декілька рівнів шумодаву. Зараз побачимо, як воно буде писати в русі. Так, а це вже в русі пишемо. Їдемо тако проти вітру. Відеокамера, відео з камери, а звук саме з мікрофону. Помітив останнім часом щось педалька моя право барахлить. Треба буде до дізеля поїхати полікувати. От. Чуємо, як машини тут їздять. Зараз десь заїдемо, де більший трафік. Там спробуємо. Але і тут чути, що як воно має бути чути. Має бути чути.
Ну і побачимо якісь визначні місця. Поки так, тут вже доволі шумно. Встигаю, так, встигаю. Ще раз спробую записати все в русі. Їдемо. Ось. Напевно, об'єктив камери вже заляпало, бо такий трохи як осад, ніби від туману. Пропустимо машини. Може бути швидше. Але вже як є. Так, заявлено робота на одному заряді чотири години одного мікрофону. На сам цей передавач підзаряджається від телефону, я так розумію. Поки пишемо на один мікрофон, куди, куди, куди. Але це вже заділ на те, щоб е, в двох людей одночасно був звук покращений. О, нам зелений. Їдемо в саму гущу трафіка. Такі справи, що порвалися шнурки, прийшлось купляти якісь підробки.
Так, а це вхід до величного легендарного кінотеатра імені Івана Франка. Він вважається дитячим, але тут показують і не дитячі фільми. От, наприклад, «Гладіатор» зараз іде в показі. Ну, якісь там казки, мультики. Дуже нагадує кінотеатр, який у Вінниці. Так, це у нас вся пішохідна вулиця. Така архітектура доволі цікава тут. І плитка, про яку багато спорів. А там далі парасольки були справжні, а потім стали цифрові. А тут ми бачимо, як руйнується от, кінотеатр «Жовтень». Давно вже не працює як кінотеатр, але раніше це був один з двох кінотеатрів, які показували фільми. Ну, це двотисячні. Тут ще якісь лавки збереглися. Ось так цей кінотеатр виглядає з фасаду. Все ще присутній надпис «Кінотеатр». Там далі справа навіть була парковка. Тут такий скверик сучасний зробили. Променад. Ну і пам'ятник Морозу. Трохи від'їхавши від е, кінотеатру «Жовтень», у нас філармонія і краса водонапірна вежа. І нагадаю, що я порівнюю звук е, з камери і з цієї аудіогарнітури. Зараз буде видно, бо по-різному буває пише камера, коли вона направлена на тебе і коли ти позаду неї. І так воно пише з камери один, два, три. А зараз воно пише звук і транслює з мікрофона. Мікрофон з такою помпонкою.
І там якийсь рівень шумозаглушення. От. Філармонія наша і вежа. Оце особисто в мене викликає захоплення найвищий прапор України на центральній площі Житомира. Така площа, зробили коло велике. Ну, зараз вітру нема, тому він так висить. Часто рветься через те, що великий. Ну і ще є там декілька локацій в Житомирі, які можна побачити, які можна показати там знайомим, що ніколи не були. Так, в цілому місто тихе, спокійне, трохи більш е- таке просунуте, ніж Малин, який я критикував в попередньому відео. Отже, це був Че, перевіряли ми гарнітуру, і це був недільний, навіть так, тижневий дайджест, якщо правильно казати, це був тижневий дайджест. Побачимося, почуємося наступної неділі. Щось придумаю з цим звуком краще.
І невеличка ремарка ще. Я вирішив відмовитися від руля Corner Bar. Отак от.